Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги подарункові коробки. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності.